Всім привіт! Мене звати Дмитро, і сьогодні у нас на огляді новинка дві тисячі двадцять четвертого року пилосмок ГАЗ чотириста A. Запатентована інтегрована конструкція зберігання шлангу дозволить вам зберегти двадцять відсотків місця, а сумісність з системою Allbox дозволить вам транспортувати додаткове обладнання до вашого пилосмоку. Клас фільтрації пилу L відноситься до малонебезпечних, і до них відносяться такі рідини, як гіпс, вапно, м'яка деревина та інше. І відфільтровує до дев'яноста дев'яти відсотків усього пилу, що дає змогу користувачеві піклуватися про своє здоров'я. Якщо вам потрібно автоматичне обтрушування, вам потрібно натиснути кнопку A. І кожні десять секунд ваш фільтр буде обтрушуватися. Ну а якщо вам потрібно механічне обтрушування, кожного разу вам потрібно натискати кнопку M. На пилосмоці ви можете знайти розетку, до якої ви можете під'єднати свій мережевий інструмент і синхронізувати його з пилосмоком. І кожного разу, коли ви включаєте свій мережевий інструмент, пилосмок синхронізується з вашим інструментом. Система попередньої фільтрації призначена для підтримання чистоти повітря перед потраплянням до А Ф Ц. Трохи по технічних характеристиках. Потужність цього приладу складає тисячу двісті ват. Об'єм баку для пилу двадцять літрів, для води двадцять сім літрів. Об'єм потоку повітря вісімдесят літрів на секунду, а розрядження двадцять чотири кілопаскалі, а вага усього тринадцять цілих сім десятих кілограма. Хочу звернути вашу увагу, що до комплекту поставки пилосмоку ГАЗ чотириста A не входить шланги або щітки, які можна придбати окремо. Ви можете придбати або алюмінієві, або пластикові шланги і щітку як окрему одиницю. А це був короткий огляд на новинку дві тисячі двадцять четвертого року пилосмок ГАЗ чотириста A. І хочу нагадати, якщо вам потрібен якісний інструмент, знаходьте нашого офіційного дилера у своєму регіоні, якого ви можете знайти на нашому офіційному сайті. Всім гарних робіт і гарного дня! Па-па!